Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Ранок аеродрому, посадка Ту-160, хлопок. Пілоти думали, що Львів, Київ, Харків та всі інші мирні міста залишаться без відповіді, аж ніяк ні. Серія залпів і хлопків. Так, за словами анонімних телеграм-каналів, розпочався ранок військових на аеродромі Воронежа. Візуально бомбардувальники цілі та зазнали пошкоджень, але хлопок пролунав у частині дислокації та відпочинку пілотів. Бавовна доволі потужна, і поки росіяни кричать про детонацію побутового газу в столові і що все під контролем, опозиційні російські телеграм-канали пишуть про те, що хлопки пролунали через летальні апарати під час загрузки нової партії ракет та підготовки літаків до вильотів. Тим не менше, і ракет, і літаків, і пілотів у них ще достатньо. Удари по Україні триватимуть. Росіяни не планують припиняти використовувати такі методи ведення війни. Росіяни не планують припиняти обстріли України. Для цього вони, як і раніше, використовуватимуть ракети різного типу та дрони камікадзе. Водночас відсутність обстрілів столиці в останні дні не свідчить про загальне зменшення атак. Про це в ефірі телемарафону повідомив полковник, речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За його словами, вони не відмовляються від терористичних методів ведення війни, зокрема балістичними ракетами, маю на увазі С-300Б, ну і БПЛА будуть надалі застосовувати. Нам це є багато причин, чому вони це роблять. Бувають дні, коли є більше обстрілів, але коли менше. Якщо ми вже 3 дні не бачили обстрілів, це не означає, що треба розслаблюватися і вони зменшилися. Ворог вирішив собі таким чином спланувати. Може, ведуть якусь підготовку, може, десь на інших напрямках переорієнтують свої сили, зазначив Ігнат. Речник повітряних сил Юрій Ігнат раніше пояснював, що F-16 можуть допомогти закрити небо над Україною і збивати крилаті ракети росіян. Ці винищувачі є легкими, мають бойовий радіус 550 кілометрів, озброєні шестиствольною авіаційною гарматою, яка може нести до 6 керованих ракет ближнього бою і можуть набирати швидкість до 2410 кілометрів на годину. У інтерв'ю ЗМІ Ігнат зазначив, що F-16 найпоширеніший у світі літак свого класу, саме з тих, що відповідають нашим потребам. За його словами, літаки типу МіГ і Су не можуть ефективно збивати крилаті ракети і шахеди, а з F-16 з потужним радаром та сучасними ракетами дозволить збивати ці цілі дійсно ефективно. Нагадаємо, начальник авіації командування повітряних сил ЗСУ бригадний генерал Сергій Голубцов заявив, що аби отримати перевагу над росіянами у повітрі на конкретному напрямку, Збройним силам України потрібно принаймні 3-4 ескадрильї літаків F-16 по 12-16 Одиниць. Це може допомогти змусити ворога відмовитися від тих ударів, які він завдає на певній ділянці, на певній смузі оборони. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.